Які ознаки говорять про те, що папуга захворів? Перша ознака нездужання. Птах перестає цвірінькати і тихо сидить на жердині, начубивши пір'я. На відміну від цього, здоровий птах дуже шумний і не може сидіти тихо. Він постійно у русі і видає різні звуки. Друге – це те, що папуга не підходить до годівнички чи поїлки декілька годин і навіть не чистить пір'я. Це говорить про хворобу птаха, бо здоровий птах, коли не спить, то їсть майже кожну годину. Третя ознака – папуга важко дихає, чхає або кашляє. Під час дихання видає хрипи та інші сторонні звуки, наприклад, свист. У птахів, як і у людей, трапляються хвороби органів дихання і навіть може бути запалення легень. Четверте. У птаха блювання або діарея. Послід при цьому може мати нетиповий колір. Ці ознаки говорять про отруєння папуги. В такому разі йому терміново треба дати активоване вугілля.